Розкіш, преміальність, комфорт, інноваційність. Усі ці слова дуже влучно описують авто, яке ми вам сьогодні показуємо і яке вже зараз ви можете оцінити в наших салонах – Zeekr сім ікс.
Woke up this morning feeling like a wreck. Brains in a haze, but I'm ready to flex. Put on my headphones, turn up the beat.
Zeekr сім ікс – це той варіант електромобіля, який вражає своїми варіаціями додаткових опцій, поєднуючи у собі практичність та комфорт дійсно преміального рівня. Саме це авто у нас представлене у комплектації Intelligent Long Range з пневмопідвіскою та посиленими гальмами, і давайте подивимось на нього детальніше. Дизайн і габарити цієї автівки справді демонструють стиль та преміальність автомобіля з першого погляду. Авто не можна назвати компактним, але саме в цьому демонструється та сама розкіш і характер, який заявляється на дорогах і який не може не приваблювати.
Woke up this morning feeling like a wreck. Brains in a haze, but I'm ready to flex. Put on my headphones, turn up the beat.
По технічних характеристиках Zeekr сім ікс – це шістсот сорок шість кінських сил, потрійна літієва батарея ємністю сто кіловат година. Запас ходу виробник заявляє понад сімсот кілометрів. Звісно, це повний привід і розгін від нуля до ста всього за три і вісім секунди.
Get all the heat, walking down the street, people.
Саме цей кросовер дійсно можна вважати одним з найпродуманіших автомобілів у плані безпеки, адже тут представлено багато опцій, які допомагають водію при керуванні. Контроль тиску в шинах, сім подушок безпеки, система А Б С, утримання в смузі руху, моніторинг втоми водія, активні гальма, розпізнавання дорожніх знаків та інші. Ми з вами пересіли всередину, і я впевнена, що цей комфорт ви можете відчути навіть через екран. З основного хочу показати вам центральний сенсорний екран діагоналю шістнадцять дюймів, два порти ю ес бі, два порти Type-C, система проекційного дисплею доповненої реальності, шкіряне мультикермо з електроприводом, пам'яттю та підігрівом. Зауважу, що авто у нас має повністю УКРАЇНІЗОВАНИЙ інтерфейс, тому це також є одним з важливих чинників, на які варто звернути увагу.
Gonna let loose, forget all the heat. Walking.
Ну і якщо ви так само, як і я, звертаєте увагу на атмосферу під час подорожі, ви точно оціните цей панорамний дах, який відкривається просто одним натисканням. І, звісно, акустична система на двадцять один динамік по всьому салону, яка дозволяє насолоджуватись чудовим звучанням улюбленої музики під час подорожей.
Put on my headphones, turn up the beat. Gonna let loose, forget all the heat. Walking down the street, people.
Додатково можемо звернути увагу на багатоколірне підсвічування салону, електропривід сидінь першого ряду з підігрівом, вентиляцією, пам'яттю та масажем, електропривід сидінь другого ряду з підігрівом, трьохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль та камеру огляду триста шістдесят градусів. До речі, саме це авто також ідеально підійде для сімейних подорожей, адже воно є досить вмістким та практичним. Тільки подивіться на цей просторий салон та маленькі, але такі зручні деталі.
Розумно розміщені відсіки для зберігання забезпечують порядок та зручність, а складні задні сидіння розширюють можливості перевезення багажу.
In a haze, but I'm ready to flex. Put on my headphones, turn up the beat. Gonna let loose, forget all the heat. Walking down the street, people staring at me, but I don't give a damn, I'm in my own spree.
Отже, для яких би потреб ви не обирали для себе Zeekr сім X, він ідеально підійде для кожного, хто цінує комфорт та якість і звик обирати найкраще. Протестувати авто можна в наших салонах вже зараз, а наші менеджери залюбки вас проконсультують з будь-яких питань, тож зв'яжіться з нами вже зараз.
So I don't want.